Проведення творчих конкурсів серед студентів технічних спеціальностей – це традиція Запорізької політехніки, адже у стінах навчального закладу ще на початку минулого століття запрацювала перша у місті школа мистецтв. Наголосили під час презентації організатори виставки. Тепер цю традицію підтримали майбутні дизайнери, архітектори, інженери та конструктори.
Студенти самі обирали студентське самоврядування саме ті вірші, які зачепили їхню душу, да, які їм подобалися. І саме ці рядки вони малювали. Більшість студентів – це саме студенти першого курсу. Тобто вони тільки поступили до нас в університет, вони активні, вони прогресивні і вони підтримують ініціативу університету.
Студенти змагались у двох номінаціях «Образ Тараса Шевченка у сучасності» та «Намалюй рядок із вірша Кобзаря». У своїх роботах відобразили власне сприйняття особистості і творчості поета.
Хотіла передати багатоплановість, легкість і мальовничість цього вірша через акварель.
Марія йде на хутор з козенятком, і вона його обнімає як дитину. Вони приваблюють своєю ніжністю та материнською любов'ю до тварини.
Малювала рядок з вірша «Червоний місяць аж горить». Вірш мені здався таємничим та, можливо, мрачним, тому я надихалася вітражами та вирішила, що така картина підійде до нього.
А номінація «Образ Шевченка у сучасності» мала розкрити його роль у нинішній добі в боротьбі українців за свою державність, яку вони разом зі Збройними силами виборюють у протистоянні з ворогом.
Тут Тарас Шевченко змальований у формі привида, що показує те, що він завжди поруч з нами, завжди підтримує нас. І під час повномасштабного вторгнення, що б не відбувалось, а це ви можете наблюдати тут, які жахи не відбуваються з нами, ми все одно витримуємо, ми все, все одно сильні, та Тарас Шевченко завжди з нами.
Доглядальники музею підготували до виставки ще одну ексклюзивну експозицію – колекцію артефактів, присвячену різним ювілеям поета. На цьому стенді книжки, листівки, марки, конверти, монети, зібрані з домашніх колекцій співробітників вишу.
Якби антикваріат, тому що це і сто п'ятдесят, і сто вісімдесят, і так далі, і так далі. Тобто це якісь, а оце взагалі-то е, на двісті років була монета е, зроблена у нас в Україні і так далі. І книжки, які тут теж, це теж такі унікальні.
Переможців нагородили пам'ятними подарунками, а студенти Запорізького музучилища підготували музичне привітання. Виставка триватиме до кінця навчального року, а музейники вже зараз готують нові творчі проєкти. Ольга Ларіонова, Юрій Поворознюк, телеканал М Т М.